Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати цікаві факти про Антарктиду і чому я в неї хочу полетіти. Перше, в Антарктиді найбільші у світі запаси прісної води. Друге, Антарктида – це пустеля. Третє, колись в Антарктиді було тепло. Четверте, потепління в Антарктиді йде неймовірно швидкими темпами. П'яте, Антарктида не має свого часового поясу. Шосте, в Антарктиді є вулкани. Сьоме, в Антарктиді повітря з діамантовим пилом. На узбережжі морів і океанів живуть пінгвіни. Птахи, які не вміють літати, проте добре плавають. Пінгвін – символ Ар- Антарктиди. Я вам ще хочу розказати про нашу зиму і їхню зиму. У нас зимою плюс два, плюс три, а у них зимою від мінус шістдесяти п'яти до мінус сімдесяти п'яти. У нас літом плюс тридцять вісім, плюс сорок один, у них же мінус сорок, мінус двадцять п'ять до мінуса сорока п'яти. І що ж, всім дякую за перегляд і всім пока!